Дане кримінальне провадження підсудному е, даному суду. Е, Підстав е, для закриття кримінального провадження не вбачається. Обвинувальний акт е, виконаний відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. У зв'язку з цим вважаю, що можливо призначити справу до судового розгляду.
Я прошу суд вирішити питання про зміну запобіжного заходу на будь-який інший, який не позбавлений з фактичним позбавленням волі. Тобто ми згодні на заставу, е, згодні на домашній арешт, на будь-який інший, який вирішить суд.
В материалах дела четко говорится о том, что мы не створювали никакой террористической организации или группы. Нам вменяют некое содействие этой вот террористической организации или группе. Но и даже по этому содействию, мягко говоря, есть э, уйма претензий, потому что э, само обвинение, если посмотреть в суть, оно напрямую противоречит э, Конвенции о правах человека э, Организации Объединенных Наций, статья номер девятнадцать. Оно напрямую противоречит политике информационной э, О Б С Е в Европе. Оно напрямую противоречит международному и европейскому законодательству. В первую очередь это, конечно, то, что мы выступили против центральных средств массовой информации и э, хотели привлечь к ответственности тех журналистов, которые разжигали межнациональную рознь, врали, манипулировали общественным мнением и так далее. То есть это самая главная причина, почему я здесь. А никаким образом не якобы содействие террористам и прочая ерунда. Поэтому я очень хочу, чтобы суд действительно в течение там минимального количества времени понял, что доказательств действительно нет, и поскорее выпустил меня отсюда для того, чтобы я и дальше продолжил заниматься своей правозащитной деятельностью и дальше привлекал э, тех, кто разжигает э, межнациональную рознь, тех, кто разжигает войну, к ответственности.
Не раз доказывал, доказывал это украинский суд, и российский то же самое делает. Если нужно, он будет приговаривать к любому сроку. То есть я не верю абсолютно украинскому суду, абсолютно. И российскому тоже.
Ми впевнені, що їх ніхто не фінансував. Мій син народився в Донецьку. Ми жили одинадцять років в Донецьку, у мене там народився цей хлопець. Він поїхав заради того, тільки щоб подивитися на це місто. Він ніколи там не був. Трапилась нагода. З дев'ятью класами хлопець образування, йому міняють таке обвинення, що він студію підняв. Це на сміх курам. Понімаєте? По-нашому, по-українськи, це на сміх курам. І мені шкода. Мою дитину шкода.
Ви знаєте, будь-кого з нас тут присутніх, як ми в'їхали в Д Н Р, ми б звідти ніколи в житті не виїхали. Ми б там лишились закопаними, да?
Вот я не знаю, что вы сейчас защищаете. Вы сейчас защищаете откровенных врагов Украины. Но причем прикрываете флагами.
Девочки, не истерите. Это все можно решать спокойно. Зачем вы истерите? Спокойно? Да.
Давайте бороться вместе. Подождите, вы разжигаете
Чемодан вокзал Европы.
А, вот, слушай, чемодан, вокзал, вокзал Европа.
Ну, нам, так как вы всем нам говорили тогда, которые были не согласны.
Вот теперь я понимаю, за что эти люди будут сидеть в тюрьме. И считали, что заслуживают.
Після тисячі гибелі, загибелі наших хлопців, будь-що, будь-яка тема, пов'язана з сепаратизмом або з тероризмом, навіть якщо це журналісти, вона для нас чуттєва, і ми будемо тримати на контролі, і ми будемо робити все зі свого боку, не порушуючи закон, щоб були все ж таки правосудні рішення і щоб злочинці все ж таки були під вартою.
Суд ухвалив кримінальне провадження за обвинуваченням Василець Дмитра Андрійовича та Тімоніна Євгена Геннадійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої три, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої два, частини першої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України направити до апеляційного суду Житомирської області для визначення підсудності. Строк тримання під вартою продовжити до п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року.
З приводу тримання під вартою, на жаль, суд пристає на ту позицію, яку пристають депутати Верховної Ради України. З приводу того, що будь-хто, хто звинувачується у тероризмі, має знаходитися за ґратами. І я сьогодні звертаю увагу, що я просив суд, казав, якщо ви вважаєте, що не можна його випускати, обґрунтуйте це з, з точки зору Європейської конвенції, яка є частина національного законодавства. Суд вирішив питання про запобіжний захід, а Європейську конвенцію навіть не упомянув. Тобто він розуміє, що робить незаконно. Він розуміє, що Європейська конвенція не дозволяє того робити, що вони роблять. Але вони не можуть поступити інакше, оскільки це державна політика. Кожен, хто звинувачується в тероризмі, має сидіти за ґратами.